64 підопічних психоневрологічного інтернату Запоріжжя евакуювали на Вінниччину. Людей доправили потягом. Поселили переселенців у комунальні заклади системи соціального захисту населення області. Вінниччина вкотре долучається до евакуації осіб, які потребують стороннього догляду з областей України, де ведуться активні бойові дії.
45 багатофункціональних ліжок з матрацами вантажать на складі львівського гумштабу. Вантажівку вщент забиту допомогою доправила до Вінниці громадська організація «Самооборона Львівщини». Такий необхідний вантаж для медичних закладів громади Вінниччина отримує від партнерів вже вдруге.
Дана громадська організація має дуже тісні стосунки і гарне спілкування з засновником гуманітарного штабу Володимиром Борисовичем Гройсманом і Сергієм Анатолійовичем Моргуновим. І ще з початку війни ми налагодили з ними співпрацю, і вона доставляла дуже багато вантажів, починаючи з самого початку.
Ліжка хоч і вживані, та якісні і повністю відповідають європейським стандартам. Вже згодом, відповідно до запитів, їх розподілять по громадах області.
В німецьких клініках таке обладнання обновлюється кожних 3 роки. І ліжка якісні, матраси нові. Протягом цього року ми взагалі отримали близько 800 ліжок для наших лікарень, лікарень і міста, і Вінницької області.
Така підтримка вкрай важлива, адже через розв'язану рашистами війну медзаклади стали обмеженими у певних ресурсах, а тому мають постійну потребу як у препаратах, так і обладнанні. Реалізовувати важливі запити від лікарень гумштабу вдається в координації із Подільською громадою.
Що зараз великий запит на медичні послуги, загострилися різні і хронічні хвороби, і багато постраждавших від війни. Тому майже з кожної лікарні по громадам надходять абсолютно різні запити, це як від обладнання до якихось таких побутових там миючих засобів. На щастя, поки що якби є міжнародні партнери.
За майже рік роботи міжрегіональний гуманітарний штаб налагодив співпрацю з понад 50 містами з 16 країн світу. За цей час прийняли більше 2000 тонн вантажів. Допомогу направили на підтримку Збройних сил України, переселенців, мешканців Вінниччини та постраждалих від війни регіонів.
Пересувна станція для щеплення працюватиме на Вінниччині. Вакцинуватимуть людей у спеціальному автобусі. Щепитись громадяни зможуть не лише від ковіду, а й від багатьох інших хвороб, зокрема дифтерії чи правця. Транспорт їздитиме у села та міста, якщо буде запит на послугу. Вакцинацію медики робитимуть безкоштовно. Щепитися зможуть і люди з інвалідністю. Автобус має вбудований ліфт, який підніматиме людину у салон. Автомобіль Вінниччина отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Загалом в Україну надійшло 59 таких мобільних станцій для щеплення. Мета їхньої роботи – запобігти розповсюдженню інфекційних захворювань. Це особливо важливо в умовах війни.
Наявність даних автобусів допоможе нам максимально наблизити послугу з вакцинації як для мешканців наших громад, так і для внутрішньо переміщених осіб. Тому що дійсно буває така ситуація, коли наші пацієнти зайняті точно не вакцинацією. Да? Усіх турбує війна, всіх турбує, що завтра буде, де взяти гроші. І, на жаль, вони не завжди звертаються вчасно до свого сімейного лікаря.
У званні лейтенанта вони покидають стіни Академії Національної гвардії, аби нести службу в тилу та на передовій, боронячи Україну від рашистів. Майбутні спецпризначенці, командири, зв'язківці, інженери з озброєння та психологи зустрілись з міським головою Вінниці Сергієм Моргуновим.
Хочу подякувати за вашу мужність, за ваш патріотизм і побажати вам, щоб, знаєте, щоб в військах до вас була завжди повага і щоб ваш професійний рівень він завжди підвищувався. А саме головне, щоб ви берегли і себе, і свої підрозділи, якими ви будете командувати, от, і щоб спільними нашими зусиллями скоріше була перемога.
Обираючи Нацгвардію, юнаки та дівчата зробили свідомий крок стати оборонцями держави. Через повномасштабне вторгнення змушені були покинути альма-матер та продовжувати навчання, зокрема у Вінниці. Та найскладніші випробування у них ще попереду, і вони до цього готові.
Я йду в бойовий підрозділ, вже там був на стажуванні і вже знаю, чим буду займатися саме. Будемо обороняти Україну.
З успішним завершенням навчання нацгвардійців привітали начальник Національної академії Сергій Соколовський та мер Сергій Моргунов.
Дякую вам. Добрий час.
Нові підходи до навчання, польові заняття, тактична підготовка, комунікація між підрозділами, вогневе та бойове забезпечення – це той шлях, який мають за плечима випускники. Вінниччина ж змогла надати академії можливість працювати і продовжувати підготовку спеціалістів різних військових кваліфікацій.
Готові До виконання завдань за призначенням, тому завдання командувачем поставлені і будемо їх виконувати. Окремо я хотів би наголосити слова вдячності, сказати слова вдячності Вінницькій громаді. Чому? Тому що непростий такий час, коли в Харкові було жарко, Вінниця нас зустріла, громадяни громади Вінницької з розумінням віднеслись.
За надану всебічну допомогу підрозділам Нацгвардії України, які виконують службові завдання на Вінниччині, очільнику міста вручили заохочувальну відзнаку НГУ «Медаль за співпрацю».
Дозвольте вручити.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Дуже приємно.
Захист планети – відповідальність кожного. Щоб нагадати містянам про це, Вінниця в суботу долучиться до екологічної акції «Година землі». Це щорічна міжнародна подія. Напередодні, аби допомогти планеті, містяни приносили до міськради макулатуру. Кошти від її продажу підуть на потреби ЗСУ. Тим, хто здав більше кілограма паперу, вручали невеликі подарунки – екоручки, шопери, флікери, лед-лампочки.
Через ось такі заходи ми хочемо людям і містянам, жителям міста Вінниці і громади нагадати про те, що це питання не є якимось друго- чи третьорядним, а воно є актуальним і воно важливе з точки зору збереження екосистеми для майбутніх поколінь і для комфортного проживання усіх жителів планети Земля. І плюс це накладається на ті цілі, які передбачені дорожньою картою по імплементації зеленого курсу Вінниці до 2030 року.
Бережливо використовувати ресурси навчали і дітей у садочках та школах. Провели виставки і тематичні заняття. Долучитись до основного заходу акції «Година землі» може кожен. Потрібно у суботу, 25 березня о 20:30 вимкнути світло та електроприлади на годину. Вінничани кажуть, підтримують таку ініціативу та планують долучитися до заходів зі збереження планети.
Я думаю, ось ці вимкнення віялові, ну, навчили нас і дисциплінували, тому я думаю, на годину вимкнути світло не стане проблемою для людей.
Ну, звичайно, підтримую. Все ж, зараз ми в такий час живемо, що все треба і економити, і допомагати один одному.
Масштабне міжсезонне прибирання у Вінниці продовжується. Від самого ранку Олена Шестеленко чепурить міські зупинки громадського транспорту, що на старому місті.
Аби відмити весь пил і бруд, який накопичився за зиму, посадкові павільйони спочатку миють спеціальним мильним розчином.
Так як вдома люба хазяйка миє вікна, то і те саме і це скло, те саме вікно, що вдома. От. І потім обов'язково це ми так тремо, поки де є скотч, приклеюють люди наліпки, його змиваємо. Деяке, що розфарбовування йде, багато малюють чорними такими фарбами, люди вандалізмом займаються на зупинках. Все ми це змиваємо, щищаємо, щоб було добробут для людей був покращений, щоб було чистенько.
Водні процедури зупинкам пані Олена робить разом із напарницею. Після мильних ванн на посадкові павільйони чекає контрастний інтенсивний душ.
Після того, як ми намочили стекло, щоб воно відстало грязь, ми змиваємо її чистою водою, тому що лишаються розводи. Ну і що, сідушки, під сідушками, ті самі розклад. Все, що знаходиться на зупинці, ми її миємо.
Окрім самих зупинок, наводять марафет ще й смітникам.
Мусорні баки миються обов'язково. На переходах миємо ще хлопчики, де стоять на переходах, оці пластмасові. Обов'язково миються.
Прибиральниці кажуть, свою роботу люблять, адже працюють на благо вінничан.
Зупинки ми з Катєю мили не раз. З моєю напарницею робота, скажімо, не дуже легка, але приємна. <laughs> Дивишся на цю працю, що вже зупиночка красива, блистить, і душа, і серце радується. І так від зупинки до зупинки, і так буває 26 зупинок, і 15, і 30, як випаде на день.
Допомагає жіночкам із прибиранням пан Василь. У нього своя місія.
Я включаю воду, вони гукнули, я виключив, гукнули, я включив. Ще й дивлюся за порядком і дивлюся за жіночками. Водичка з Буга, приїжджаю на Корятовичів, там у нас є заправна станція. На заправи під'їхав, включив, набігла повна бочка води, закрив.
Фронт робіт у бригад шляхового управління чималий, а це майже 400 міських зупинок. Роботою комунальників вінничани задоволені.
Скажу вам, що місто дійсно в нас чисте і дійсно його прибирають. Я вважаю, що це дуже правильний крок ви робите.
Каждое утро умываетесь? Ну, так по логике и остановки должны тоже быть чистыми, правильно? Дома убираете, остановки убирать надо.
Порядок підтримувати потрібно. Це ж наше місто, як наш будинок, як наш дім. Ми хочемо, щоб було чисто в нашому домі. Тому я думаю, це приємно.
Наразі міські зупинки громадського транспорту працівники шляхового управління причепурили чи не по всьому місту.
Риба на мільйони. На Вінниччині рибалка сітками наловив понад 83 кілограми карасів, судаків, лящів і йоржів. Затримали порушника на річці Південний Буг у Тульчинському районі. Він ловив рибу забороненим знаряддям. На чоловіка склали адмінпротокол, а сітки вилучили. Тепер йому доведеться сплатити майже 2 мільйона гривень збитків. Вінницький рибоохоронний патруль звертається до усіх любителів порибалити з проханням бути відповідальними та дотримуватися законодавства.
Цілий арсенал боєприпасів часів Другої світової війни виявили на Вінниччині. Вибухонебезпечні предмети знайшли поблизу села Оратів Вінницького району. Піротехніки ДСНС знешкодили 40 артснарядів калібром 76 мм та одну 82-міліметрову мінометну міну. Під час проведення розвідки прилеглої території додатково виявили ще понад 150 артилерійських снарядів калібром 76 мм. У Державній службі з надзвичайних ситуацій закликають громадян бути обережними та дотримуватися алгоритму дій при виявленні небезпечних предметів. За жодних обставин не торкатися їх, адже це може коштувати життя.
Єдиний реєстр зброї впроваджують в Україні. Це анонсував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він зазначив, реєстр дасть можливість в електронному форматі обмінюватись даними з суб'єктами господарювання та іншими правоохоронними структурами. Наразі триває розробка реєстру.
Ми прекрасно розуміємо, що після прийняття в другому читанні закону про легалізацію зброї, відповідальність за реалізацію цього закону в першу чергу буде лежати на Міністерстві внутрішніх справ та Національній поліції. І це, звичайно, що в першу чергу тут стоїть безпековий фактор, який ми маємо широкою громадськістю, з експертами, з народними депутатами зараз обговорити.
Чіткий приціл та влучний постріл. У тирі Палацу дітей та юнацтва визначали кращого стрільця серед вчителів захисту України. З 23 учасників є і дві жінки. До пробного пострілу готується Юлія. Вона перевіряє та заряджає гвинтівку.
Стрілок Охріменко до пострілу готова.
Заряджай. Вогонь.
Захист України жінка викладає в Подільському ліцеї. Заняття з учнями не обмежуються знайомством зі зброєю. На практиці проводять строєву підготовку, тренуються надавати домедичну допомогу.
Вважаю, що в сучасному житті кожна людина повинна вміти і допомагати, і стріляти.
Спробувати свої сили у змаганнях серед колег вирішив і Юрій. Каже, перш за все хоче показати приклад своїм учням.
Показати
Поколінню підростаючому, що і серед вчителів є люди, які можуть стріляти, вміють стріляти. Ну, я думаю, що результатом будемо задоволені всі.
Всіх учасників поділили на 6 груп. На основну спробу 5 пострілів, кожен стрілець має 5 хвилин.
Згідно міжнародних норм, взагалі-то на постріл дається не більше одної хвилини. Це не означає, що цілу хвилину має стрілець лягти і прицілюватись. Це хвилина дається від команди до бою і до команди розряджай, до огляду.
Вчителі кажуть, аби влучити в ціль, важлива кожна деталь перед пострілом.
Залежить від дихання, затамовуєш, там, як плавно нажимаєш на спусковий гачок, багато нюансів є.
Розуміти, як обороняти країну та діяти в надзвичайних ситуаціях сьогодні – надважливі навички, яких навчає захист України.
В закладах освіти Вінницької міської громади дуже багато завжди приділялося уваги національно-патріотичному вихованню. Але зараз має бути посилене саме військово-патріотична його складова. Чому? Тому що наші діти мають бути готові завжди не тільки любити свою батьківщину, але й вміти її захищати.
Показати свої сили на змаганнях вчителів заохочували і подарунками.
Профспілка нашого освітян нашого міста забезпечила це грошовими преміями. Тобто люди мотивовані також і заохочені, але найвища мотивація і найвище заохочення має бути підготовка свідомих громадян, люблячих нашу батьківщину і готових завжди вийти на її захист.
Такі змагання у Вінницькій громаді проводили вперше та планують зробити це традицією.
Долучимо на наступний рік заклади професійно-технічної освіти нашого міста. Будемо розширювати межі і кордони змагань.
Переможцем змагань серед вчителів став представник 20-го ліцею Сергій Задачин.
Корисно та смачно проводили час у підлітковому центрі «Вінсмарт». Для малечі організували майстер-клас із ліплення вареників.
Розкатали. Чашечкою зробили варенички, да? І ставимо сюди вишеньку.
Дівчата уважно слухають майстриню та швидко беруться до роботи. Самі розкочують тісто та вирізають з нього варениці, кладуть кілька ягід та старанно заліплюють. Юна кулінарка Варвара, переселенка з Бахмута, ділиться досвідом приготування страви.
Я зовсім то вдома ліпила завжди вареники з мамою, а ще я тут завжди ліпила вареники зі своїми друзями.
У процесі приготування діти розповідають про свої враження.
Мені подобається тут ліпити, бо тут багато людей та вони можуть пожартувати,
Підтримати чимось. А я б хотіла і тут поїсти, і додому принести, маму пригостити, братика.
Наліпивши вдосталь вареників, дівчата занурюють їх у киплячу воду. Ретельно помішують, щоб ті не склеїлись між собою. Коли страва готова, гуртом сідають за стіл куштувати результати своєї праці. Викладачка гуртка Тетяна розповідає, об'єднати дітей у справжні родини змогли спільні заняття.
Загалом цей центр зроблений для дітей. Він просто необхідний, тому що тут діти проводять вільний час, вони спілкуються, так як зараз школи, багато школів було онлайн, вони знайшли тут спілкування. Тому я думаю, що дітям весело, цікаво. Вони не йдуть сюди, а біжать на цей гурток.
Паралельно з майстер-класом дітки в ігровій формі вивчали англійську.
Закриваємо очки всі. Окей, open your eyes.
Майстер-клас став першим у циклі заходів під назвою «Один день у Вінсмарт». Продумали його таким чином, аби в одному місці можна було побачити якомога більше занять, якими можна займатись у центрі.
По-перше, це додати цікавинки дітям, адже не в кожному центрі можна прийти і там ліпити вареники, готувати їсти. Друге, це те, що під час навчання діти завдяки інтерактиву краще зможуть вивчити і засвоїти знання. Ну і по-третє, показати батькам, що діти тут роблять, чим вони займаються.
Акція «Один день у Вінсмарт» проходитиме раз на 2 тижні у всіх центрах підліткових клубів. Тут на дітей чекатимуть творчі майстер-класи, зустрічі з цікавими людьми, перегляди фільмів та мультфільмів, а також інтерактивні уроки.